Сьогодні ми зануримось в одну просто неймовірну історію. Це розповідь про один єдиний момент у житті іммігранта в Лондоні, коли він вирішив поставити на карту абсолютно все. Це була відчайдушна ризикована гра, яка могла або подарувати йому нове життя, або ж знищити все дощенту.
От саме так, за словами нашого героя, його бачив власний супервайзер. Уявіть собі це приниження. Ця одна фраза – це квінтесенція зневаги, яка й стала останньою краплею. Саме ця безвихідь, це відчуття, що тебе не бачать як людину, і змусило його піти на такий кардинальний шалений ризик.
І все почалося, власне, з протистояння. Це була не просто якась розмова. Ні, це була смілива, можна сказати, навіть зухвала вимога, що народилася з чистого відчаю. Щоб зрозуміти, чому він так ризикував, просто подивімось на цифри. Робота через агентство – це сто тридцять фунтів на тиждень. А от повний контракт – це вже близько трьохсот, плюс оплачувані вихідні. Це ж не просто вдвічі більше грошей, це прірва. Прірва між тим, щоб ледве виживати, і тим, щоб почати нарешті жити. І ось наш герой, набравшись хоробрості за допомогою пари пляшок сидру, підходить до свого начальника Вінстона і просто в лоб вимагає контракт. Спробуйте уявити цю сцену. Працівник від агентства, по суті безправний, ставить ультиматум керівництву. Ну, це був неймовірно сміливий, майже божевільний крок.
Реакція Вінстона була, м'яко кажучи, передбачуваною. Він просто розвернувся і поїхав. Здавалося б, усе. Але тут раптом дзвонить Бен, менеджер з агентства. Наш герой на емоціях пояснює йому, що умови просто нестерпні. І тут, несподівано, чує у відповідь: «Добре, Юрію, я подивлюсь, що можна зробити». Маленький, але такий важливий проблиск надії.
Однак, знаєте, надія надією, а рахунки самі себе не оплатять. Швидких результатів не було, а грошей ставало все менше. І це підштовхнуло нашого героя до ще більш радикального, значно небезпечнішого плану. От що робити в такій ситуації, коли робота є, але вона ледве дозволяє зводити кінці з кінцями, а кращих перспектив, ну, просто не видно на горизонті? Відповідь, яку знайшов наш герой, була не просто сміливою, вона була незаконною. І це не було якимось спонтанним рішенням, о ні. Це був чіткий, продуманий до дрібниць план. Спочатку купівля справжнього страхового номера, потім вигадати нове ім'я, зробити підроблені документи. Кожен із цих кроків – це величезний ризик. Будь-яка помилка могла закінчитися арештом і депортацією.
І ось так на світ з'являється Томас Зебраускас. З цієї миті існують дві людини. Одна легальна, але абсолютно безперспективна. Інша повністю вигадана, сфабрикована, але саме з нею пов'язана надія на майбутнє.
Нова особистість була готова. Тепер настав час для найскладнішого – перевірити її в реальному світі. Це був, без перебільшення, момент істини.
І його стратегія – це просто щось. Він прийшов в агентство з працевлаштування Royal Mail не просто так, а в уніформі своєї першої фірми Cardinal. Тобто він створював враження, що шукає додаткову роботу. Це був геніальний психологічний хід, адже якщо людина вже десь працює, значить, її документи наче вже хтось перевіряв. Він використав своє скрутне становище як прикриття.
Отже, він сидить перед клерком, документи лежать на столі, усе його майбутнє, вся ця афера залежить від того, чи повірять у цю легенду. Напруга просто шалена.
І тут, у найвідповідальніший момент, стається катастрофа. Просто відклеюється фотографія з підробленого документа. Ну, здавалося б, це кінець. Провал. Увесь план розвалився просто на очах.
Але далі сталося щось абсолютно неймовірне. Клерк, замість того, щоб викликати поліцію, злякався, що це він зіпсував документ. Він просто взяв фотографію, акуратно притиснув її назад на клей і продовжив оформлення. Це була якась абсурдна, дика удача, яка, по суті, і врятувала всю операцію.
Гра ва-банк спрацювала. Він отримав другу роботу. Успіх. Але, як ми знаємо, у кожного успіху є своя ціна. І якою ж вона була цього разу?
Його нова реальність виявилася справжнім пеклом на витривалість. Вдень він, як і раніше, прибирав вулиці для Cardinal, а вночі вантажив посилки для D H L та Royal Mail. Цей успіх означав повну, тотальну відмову від відпочинку. Його доба перетворилася на безперервний цикл роботи. Денна зміна, потім кілька годин сну прямо в парку, і одразу нічна зміна. Це було життя на межі людських можливостей, повністю поглинуте працею.
І ось ця картина, мабуть, найкраще ілюструє ціну його успіху. Прокинутись під крики начальника, заваленим посилками і бути готовим віддати п'ятдесят фунтів, величезні на той час гроші, просто за кілька хвилин сну. Це говорить про абсолютне фізичне й моральне виснаження. І це залишає нас з одним головним питанням: а чи варта була ця гра свічок?